Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні дивимось перший бій на Char Murat. В топових боях, звісно. Це сьогодні ташунський бій на мапі Хіммельсдорф, де кидає наш автор реплею за ніком чудовим Газований Смалець. Кидає до 10 рівнів. Це дев'ятка, хто не в курсі. Так, і це барабан на 3 снарядики. Один снарядик забирає 390 середньої шкоди. І зараз подивимося відразу на наші снарядики. 248 мм пробиває броні стандартний підкаліберний снарядик, який літає зі швидкістю 1452 метри за секунду. І голдові йдуть кумулятиви, які пробивають 300 мм броні. І 1089 метрів за секунду літають наші голдові кумулятивні дорогезні снарядики. І три фугасика возить, тобто один барабан, 480 середньої шкоди за постріл однією пулькою та 53 мм пробиває броні. Швидкість польоту снаряда така сама, як і у голдового кумулятивного снарядика. І так, ну що ж, зараз вирішив все ж таки поїхати на гірку наш газований смалець. Так, і подивіться, СТБшка вже сидить на. Дивіться, скільки союзників було перед нами. Все одно обидва противники вибрали нас ціль. Чому? Бо тому що це картонний танк насправді, оцей Char Murat, всі це чудово розуміють. От є, навіть будеш пробивати, от, як тут завантажити фугасики, навіть фугасиками можна. Так, у нас вже половину хітпонтів немає. Так, і це тащунський бій все одно. Скільки перезаряджається оцей барабанчик, не скажу. От не скажу, бо тому що в мене цього танка немає. Я не дивився нічого, не знаю за оцей танк більш докладніше, окрім гармати. І я не можу сказати, скільки перезаряджається оцей барабанчик. Можливо, хтось не полінується, напише в коментарях, можливо, комусь з людей буде цікаво. Так, зараз кунспанзерами пробиваємо. Ще два снарядики у нас є в барабані, готових до використання, тільки кунспанзер все ж таки розвернувся та поїхав назад. Чи ні? А ні, він все ж таки вирішив виїхати ліворуч, мабуть, чи що. Так, беремо трішечки праворуч, щоб нас нам не мішало, подивіться, бабаха просто засіла. Насправді зараз міг відправитися в наступний бій наш газований смалець. Ну, але, на щастя, так, скидаю барабанчик. Зараз от бабаха їде сюди, тому я зараз перевівся відразу, що перезавантажую зараз весь барабан на новий, мається на увазі стандартних підкаліберних снарядиків. І якщо подивимося на мінімапу, то зараз команда противника просто зараз давить центр мапи. По центрі мапи зараз от просто зараз будуть обкружати команду противника нашу союзну, яка знаходиться внизу. Так, там важкі танки наші знаходяться. Ну, але ми зараз працюємо тут по бабасі. Так, один по бабасі, так, інший по СТБшці. Так, і що третє ще буде віддавати? Так, чудово. Чудовий барабанчик зараз ми роздаємо по СТБ-1 та бабасі. Три снарядика всі реалізували максимально. 4-4 рахунок, і по хітпойнтам ми поки що ведемо. Так, ведемо, вже зрівнялися. Зараз команда противника насправді бере верх над нашою союзною командою, принаймні внизу.
Це зараз ми бачимо по тому, що зараз об'єкт 277 просто палає, як смолоскип. От бачимо, зараз просто хтось з противників підпалив його, 116 F3. Так, тримайся, хлопчина, зараз ми будемо роздувати свій барабанчик. Так, другий снарядик, на жаль, полетів в башту. Так, але 2 з 3 ми пробиваємо. Чудово. Хоча б ми зараз не пішли в розмін з ворожим 116 F3. Він насправді мав, по ідеї, від'їхати за першим разом, бо тому що, ну, можливо, не розумів хлопчина, що цей Char Murat, він просто барабанщик та ще й злющий. Я так собі думаю, що перезаряджання всередині барабана 2 секунди між пульками мається на увазі. Знову ж таки, я не знаю, бо тому що в цього танка в мене немає, так що це знову ж таки мені навскидку. Так, знаходимо пазика. Так, перший зайшов, другий зайшов. Ну, а на третій він уже втікає, ну, але ми знаходимо Амікса М451 і пробиваємо. Чудово, 4700 з лишнім навіть уже напулькано. 7-9 рахунок, по хітпойнтам ми трішечки ведемо зараз навіть до цієї пори. Так, і зараз оцей знову наш клієнтик 116 F3 зараз просто налітає на нашу Удеса 15, варіант 16. Ну, як налітає, він зараз від бортика намагався вийти. Знову ж таки, якщо я не помиляюся, це барабанщик оцей 116 F3 проти нашого Удеса. Так, насправді щось у нього занадто швиденько перезаряджання гармати. Так, я так розумію, що в нього барабан. Так, забираємо ми зараз його. Підстрахували ми зараз нашого Удеса, так, якого... Так, а хто це добрав? Так, ні, все ж таки не перестрахували, бо тому що перед смертю 116 F3 ворожий все ж таки добирає нашого союзного Удеса 15 варіант 16 і знову ж таки приїжджає зараз на захоплення нашої бази Пазик. Знову ж таки, якого ми не докусали. Ну, але я так розумію, що зараз все ж таки все ще попереду, так, стандартні підкаліберні снаряди, але ми його не проб'ємо, аби там що було. Хіба що він зараз отакий бортик підкрутить, ну але все ж таки інтуїцію перекидає на голдові кумулятивні снарядики. Так, перший заходить. Так, другим, саме головне зараз не спішити. І третім добрати було б чудово. Так, добираємо чудово, от просто феноменально чудово, що ми зараз зробили оцей мінус, бо тому що ми залишалися вдвох проти 5 танків. Ну, але в нас ще живий союзник. Це мається на увазі вафля 9 рівня. Ну, і я так бачу, що наш останній союзник, він фуловий. Так, 1600 хітпонтів показує у нього. І ми залишились проти всі дев'ятки, так? AMX 50-120, А75, Т-30 та вафля. Мається на увазі в команді противника. 4 противника і вафля шотна, так, яку вже наш союзний візаві його забрав. AMX 50-120 шотний, Т-30, я так розумію, можливо, якщо, невідомо скільки в нього хітпонтів, але я так розумію, що можливо ми з барабана його можемо забирати. Але саме головне, що С-75 фуловий. Фуловий це 100%. Він, я не розумію, де він зараз знаходиться, так само, як і Т-30, вони давненько не світилися, я так думав, коли переглядав оцей перший раз оцей бій, оцей відосик. Мається на увазі, що я думав, зараз просто оці хлопці будуть лізти на нашого Шар Мурата на гірку. Але ні.
Все ж таки бачимо, що один з противників заїжджає на захоплення знову ж таки нашої бази. Що вони. От я не розумію, що у них так помазана оця наша база. Чому всі хочуть її захопити? Ну, але Бог з ним. Саме головне, хто тут стоїть. Так, акуратненько виїжджаємо, так і. Так, знаходимо Т-30, який дивився в сторону. Так, і зараз насправді ризиковано це було. Так, і Т-30 гризнув, все пробиває нас на 710 хітпонтів. Але, як я і говорив, на щастя, з барабанчика вилітає всі хітпойнти, так, всі три ми присунули максимально реалізовано, так, і забрали Т-30, і залишаємося ми зараз 2 проти 2. 7500 з лишнім уже настріляно на цьому танку. А от я вам скажу відверто, я більшої шкоди завданої на цьому танку, відколи цей танк появився достатньо відносно недавно, я більшої шкоди на цьому танку не бачив. Можливо, хтось бачив більше, можливо, напише, поправить мене в коментарях. Але знову ж таки, я не бачив. І зараз шукаємо ми когось з противників. Насправді зараз трішечки наглувато їде оцей Char Murat, бо тому що будь-де зараз з будь-якої нички, от біля будь-якого будинка може стояти будь-який танк противника, мається на увазі AMX 50-120 або С-75. Знаходимо AMX 50-120, зводимося і... Так, AMX 50-120 зробив постріл перший. І, на щастя, для нашого автора реплею він нас не пробив, так ще й голдовим підкаліберним снарядиком він нас не пробиває. Я бачу, що тут показує критична шкода. Я так розумію, що він влучив нам в гусеницю. Або в гусеницю, або в маску, мається на увазі. Ну, більше я не бачу жодної зони такої, щоб <laughs> просто не пробив нашого танка. Так, отут все в дирках в НЛДшці. Ну, можливо, кудись сюди він не пробив, ну, але вже ми цього не дізнаємося. І Е-75 отут знаходиться. Фуловий хлопчина, 2180 хітпонтів в нього є, і зараз наша союзна вафля просто їде його давити. Чудово розуміє хлопчина на вафлі, чудово він відіграє, що йому треба агресувати, бо тому що він фуловий, а ми шотні, 219 хітпонтів. Першу пульку ми присилаємо максимально реалізовано, тобто ми її пробили і зараз їдемо допомагати. Так, вафля, подивіться, просто втікає. Так, другий постріл просто зупинився на отій будівлі, так, і останнім пострілом ми пробиваємо. Ну, зараз діло все за нашою союзною альфою, має добирати 75-го. Просто заїжджає бортик, так, і добирає. Так, газований смалець заробляє сьогодні майстра. По епічних медалях це медаль Лах Вес Лайхо. Спробуй вимовити за першим разом. Медаль основний калібр, підтримка та танкіст-снайпер на Хіммельсдорфі. Чудово. Настріляно 8437 одиниць, 4 танки знищено та 1822 чистого досвіду він здобув. Та подивіться, скільки заробив: 217 тисяч срібла чистими. Бо тому що це преміум танк. Та ще й з преміум аккаунтом відігравав наш смалець. Бій тривав 8 хвилин та 50 секунд, як завжди. Всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.